Вітаю, друзі! Погляньте, кого я сьогодні зустріла. Поруч зі мною двоє котиків, але вони чомусь зовсім не веселі. А щоб дізнатись чому, послухайте українську народну казку «Лисичка суддя». Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. От бігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, розділимо краще уздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупиняється та й питає: а що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі каже: ні, оцей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж має тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки.
Хоч на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики. Але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила. Ось тепер, діти, ви дізналися, що ж трапилося з котиками. А сподобалась вам казка, діти? Чому вона вас навчила? Хто з героїв казки вам більше сподобався? А поведінку якого героя ви засуджуєте? Тож, малята, допоможімо котикам розвеселитись. Створімо аплікацію, де грудочка сиру поділена порівну між двома котиками. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. Альбомний аркуш паперу, на якому зображено два котика. Круг жовтого кольору, ножиці, серветка, клей та пензлик для клею. Працювати ми будемо на підкладній клейонці. Отже, розпочнімо. Ось така кругла грудочка сиру. Як же нам розподілити її порівну? Складаємо круг навпіл та притискаємо. Ось така лінія згину утворилась у нас.
Розрізаємо круг на дві рівні частини. Ножиці наші рухаються по лінії згину. Погляньте, утворились дві рівних частинки. Ось так. Тепер наші котики будуть задоволені. Шматочки у них однакові. Кладемо шматочок на підкладну клейонку та наносимо клей. Клей наносимо по контуру. Приклеюємо поруч з котиком. Притискаємо серветкою та витираємо зайвий клей. Те ж саме робимо з другою половинкою грудочки сиру. Наносимо клей, приклеюємо, притискаємо та витираємо зайвий клей. Ось так жоден котик не скривджений. Ми з вами поділили сир порівну. Розділили грудочку сиру на дві однакові половинки. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!